Усім привіт! Мене звуть Ніна. Сьогодні я показую одразу дві свої нові прикраси у готовому вигляді. Чому так? Я не показую процес зборки, тому що ці прикраси не представляють у цьому плані ніякого інтересу. Вони доволі прості. Перша прикраса – це сотуар. Його довжина 102 см. І це сотуар-трансформер. Усі намистини в прикрасі одягнуті на піни. Фрагменти з намистин чередуються з фрагментами ланцюгів. Раніше я такі прикраси називала бусоцепь. Ну, а майстрині такі прикраси кваліфікують просто як ланцюг. Усі намистини, як я вже казала, одягнуті на піни і вони з пластмаси. Чому так? Зараз літо, у нас температура повітря 35 градусів, тому щось важке одягати, ну, немає бажання. Що тут можна казати? Ланцюги у мене двох типів. З великими ланками, тут їх стоять по три, вони роз'ємні. Є одна сторона з насічками. А далі у мене йде, далі у мене йдуть більш тоненькі ланцюги, і вони поєднані по три разом. Тобто три ланки крупного ланцюга, а потім три низки тоненького ланцюга. Намистини льодовики, ну їх ще називають леденці, вони двох кольорів, як бачите, жовто-гарячі і такі, ну, как би блакитно-прозорі, біло-блакитні, прозорі, такі, ну, як шматочки льда. І є ще три намистинки з іскрою, вони в розрізі кожна має трикутник, і ці намистинки я одягнула в шапочки, і ці шапочки теж з пластмаси, вони пофарбовані в сріблястий тон. Шапочки дуже крихкі. Я думала, вони металеві, а оказались пластмасові. Я їх купувала у крамниці для творчості на вагу. Чуть пін затягуєш, і вони розламуються. Я три штуки зламала, коли намагалася закрутити пін поміцніше.
На потилочній часті сотуара у мене стоять дві застібки карабін, кожний з котрих можна зачіпляти і за ланку ланцюга, і за кільця пінов, тому що коли я закручувала піни, я робила їх середнього розміру. Чому я зробила трансформер? Тому що зараз така мода. Трансформер як трансформер, я так гадаю, мало кому потрібен. От у радянські часи це було і справді потрібно, тому що усього було мало. Якщо жінка мала якусь одну гарну прикрасу, то вона її одягала і з платічком, і з блузочкою, і влітку, і взимку. Зараз усього багато, можливостей багато. От, наприклад, я, щоб одягнути манікен дама, купувала одяг в секонд-хенді. У перший день завоза переважно молодь, ціни високі. Потім я заходила і посередині тижня. Приходила і в останній день дивилась, що там залишилось. Останній день багато пенсіонерок шукають щось для себе подешевше. Тобто все залежить від бажання. Можна і прикраси в секонді купити, і одяг, і все, що завгодно. Тобто зараз трансформер – це просто така мода. Я справді сумніваюсь, що хтось буде і справді одно і те ж намисто чи сотуар перестегивать і так, і едак, щоб одну прикрасу носити з різним одягом. Прикраси так само надоїдають, як і одяг. Переходжу до другої прикраси. Можна казати, що це кольє, а можна казати, що це чокер-накрутка. Зібрана прикраса на меморі дроті. Тут є кулон зі стразами, середина кулона скло з ефектом котяче око. І це вже в мене друга спроба цієї прикраси. Спочатку я робила збірку на тросики. І ось ці ланцюжки, які перекрещуються друг з другом, особливо ті, які зроблені у вигляді перевернутої арки, коли вони були на тросики, вони так закручувались, що було незрозуміло, що тут є. Просто якісь такі комочки були. Це було негарно, тому я перенізала на меморі дріт. Так їх легче розподіляти, і потім, коли вже прикраса одягнена, вона так і лежить.
Ну, багато я не буду що казати про цей чокер. Тут у мене намистини пластикові з перловим покриттям. Білий колір перлів та колір м'яти трошечки тут є, як акцент. Ну і, пожалуй, все. Ви і так все бачите. Подовжений ланцюжок додан тільки для порядку. Він насправді не потрібен. Я б казала, що цей чокер-накрутка у стилі ретро. Це, я думаю, з-за того, що тут такі підвіски в стародавньому стилі. Ну, як завжди, бажаю вам усього гарного. Спасибі за перегляд.